Програма «Доступні ліки» направлена на забезпечення хворих серцево-судинною патологією, цукровим діабетом та бронхіальною астмою лікарськими засобами, які хворі можуть придбати безкоштовно або ж з частковою доплатою. Однак програма направлена не просто на забезпечення хворих ліками, стверджує заступник головного лікаря Емілія Сем'янів, але й на те, щоб привернути увагу людей до первинної ланки системи охорони здоров'я.
Програма скерована в першу чергу не на те, щоб, скажімо, роздавати ліки хворим, а для того, щоб акцентувати і відновити, можливо, чи збільшити увагу наших мешканців на лікарів первинної ланки, це дільничних терапевтів і сімейних лікарів, які в першу чергу мають звертатися до цих лікарів, які повинні бути в контакті з лікарем, лікар повинен орієнтуватися в своїх пацієнтах і забезпечувати відповідно лікарськими засобами за рецептами.
На даний момент мережа аптек, які працюють в цій програмі, представлена в трьох населених пунктах району – Надвірна, Ланчин та Делятин. В кожній із них розміщені відповідні повідомлення із інформацією про участь у програмі.
На території району на даний момент включилися в програму кілька аптек. Це аптечна мережа «Сана», комунальна аптека номер сто, аптеки на території дільниці обслуговування Ланчинського поліклінічного відділення. Там є «Здорова родина», «Здоров'я» і аптека Мельничук. І ще одна аптека на території міста Надвірна, це аптека Драгомирецької. Ці аптеки забезпечені в певній мірі лікарськими засобами. На даний момент ще не сто відсотків, тому що є певні моменти у відповідності формування ціни на лікарські засоби для відшкодування.
За схожим механізмом раніше працювала програма із видачі безкоштовних ліків від гіпертонічної хвороби серця, яка була доволі затребувана в жителів Надвірнянщини. Тож із реалізацією програми «Доступні ліки» проблем бути не повинно, переконана районний кардіолог Олена Голіней.
У нас є, були раніше верні, напрацювання по програмі гіпертонічної хвороби. Значить, з цим у нас не було проблеми, тому що хворі вже знали, до кого звертатися, в які аптеки відпускають. І коли програма ця припинила свою дію, значить, багато хворих зверталися і цікавилися, коли ж будуть знову відпускатися ліки по безкоштовним рецептам. Значить, механізм відшкодування і виписки рецептів залишається такий самий. Значить, хворий звертається до свого дільничного лікаря або сімейного лікаря по місцю проживання, виписує рецепт і отримує їх в аптеках.
Дільничний терапевт може порекомендувати той чи інший препарат, але призначити може тільки діючу речовину, а не саме найменування, зазначає лікар-ендокринолог Надвірнянської Це Ер Ел Євген Жемчук.
На даний момент у нас по району стоїть понад три з половиною тисячі хворих з цукровим діабетом. З них порядка три тисячі двісті Хворих це цукровий діабет другого типу. Власне, це той діабет, для хворих якого розрахована ця програма. Цукровий діабет другого типу – це, це <clears throat> діабет, який лікується таблетованими препаратами. В цьому переліку <clears throat> на даний час є дві діючі речовини, що для лікування хворих з цукровим діабетом. Це є метформіни і гліклазиди.
В перелік лікарських засобів, що відпускатимуться згідно програми, не увійшли так звані комбіновані препарати. Саме такими користуються більшість хворих на бронхіальну астму. Однак районний пульмонолог стверджує, що ліки, представлені в списку, є якісними та представлені в кількох варіантах, тож це є далеко не найгіршим варіантом.
Більшість хворих, які користуються інгаляційними середниками, на даний час користуються комбінованими препаратами. В перелік війшли тільки чисті гормональні препарати. Ну, але я рахую, якщо людина взагалі нічим не користується, то це буде досить важливо, щоб хоча б користувалися чистими гормонами. І я думаю, що це важливо, важливо буде, щоб кожен хворий з бронхіальною астмою отримував хоч певне базисне лікування.
Ознайомитись із списком лікарських засобів, що включені в дану програму, можна як в дільничного терапевта, так і аптеках, що беруть участь у програмі, а отримати їх можна тільки за рецептом лікаря.